Доброго дня, друзі! четверте грудня вже. Травичка зеленіє, нагідки квітнуть дуже гарно. А ми розпочинаємо обрізку дорослих кущів винограду. Нещодавно вийшло відео про те, що я там лозу буду відправляти усім бажаючим. Значить, вже двадцять одна людина на даний момент записалися на лозу. І, значить, в порядку черги, так як я і казав, буду видавати. Вже кому там не вистачатиме, то вже вибачайте. Значить, дивіться, такі форми, як Емір і Торнадо, вже краще не записуйтеся, бо їх, бачите, якби особливо і немає. У мене з Торнадо насправді ось, ну, скільки тут буквально шість лозин. І це чотирьохрічний кущ, мені їх усі, по ідеї, на плодоношення треба пускати. Ну, там я людям вже пообіцяв, то, звісно, відправлю. Зріжу, відправлю. От, е, а по інших формах, власне, я думаю, поки що лози має бути достатньо. Почну я обрізку винограду традиційно е, із Слави України. Кущу чотири рочки вже, наступний рік буде п'ятий, якщо все добре. Бачимо, наразі є шість, навіть сім рукавів, рахуючи молоді лози, які відбили цього року. В принципі, на двохплощинній шпалері можна формувати і чотирьохрукавне формування, хоч п'яти, хоч шести, як уже вам там зручно. Це може бути зміщена зона плодоношення, це може бути зона визначеного плодоношення. Е, ну, важливо на дорослий кущ залишити бруньок на наступний рік, щоб було там, ну, не менше тридцяти-тридцяти п'яти. Я отак от лишаю. Тобто, взагалі бруньок треба залишити більше, просто ж ми розуміємо, ну, хоча б разів у два. Е, просто ж ми розуміємо, що буде нормування зеленими пагонами пізніше, весною, і тоді ми те, що там, наприклад, без грона, там пусті якісь пагони, ми їх видалимо, а можуть бути зворотні заморозки, ми частину втратимо, а частину буде. Тобто завжди треба з запасом. Але до чого це я зразу за рукави почав говорити? Тому дивіться, якщо це, наприклад, один рукавчик, на ньому є лоза плодоношення, і от ви розумієте, що на перспективу на ній ви залишите десь бруньок п'ять-шість, приблизно так. Тому що якщо у вас п'ять рукавів та по шість бруньок, це вже виходить тридцять тих самих бруньок. Тому десь залишаю приблизно бруньок вісім-десять, е, з перспективою на те, що пізніше буду, звичайно, нормувати і частину виломувати. Все інше е, зрізаємо і цього року відправляємо до вас.
Один дядько пропонував мені спирт не так витрачати, а набирати в рота і пшикати на секатор. Цікава ідея. Так, ну що ж, я рекомендую вам робити обрізку, починаючи з найпростіших варіантів, які є. Ось у нас минулорічна лоза, вона вкладена була ліворуч на плодоношення. Значить, дивіться, у неї ось перша лозина, яка йде, ну, за сантиметрів п'ять-сім від нижнього дроту. В принципі, ця лозина нам буде зручна для плодоношення. Вона має гарний діаметр, вона повністю визріла, це вже дуже давно. Тобто, дивіться, усе інше, що є, ми просто відрізаємо. Єдине, що ця лозинка, ви бачите, вона ніби росте і її зручніше буде вкласти на цей бік, ну тобто праворуч. Але це нічого страшного. Можливо, тут якраз буде лоза, яку буде зручно вкласти ліворуч, тобто ми перехресно вкладемо і все буде добре. Цього року в мене ж комбо ще із е- кліпсами, тому вже не так просто відривати лозу від шпалери. Але й не так складно. Обрізаю всі вуса, які тримаються. Бачите, тут також питання не раз виникало, типу люди писали, а я вуса зразу обрізаю на винограді. А я одне обрізаю. Тут, звичайно, є невеличкий мінус в тому, що зараз їх треба обрізати, можна було просто смикнути і все, але якби вусів не було. Але вони є і ну ніяк мені смикнути виходить. Проте, чому я ці вуса залишаю? Ну, з одного боку вони тримають лозу, з іншого боку побутує така інформація, що вуса природним чином виробляють цей же ж природний гіберелін, гормон росту. І завдяки ним ягода і крупніша, і краща. Тому вуса я лишаю. Так, дивіться, цю лозину залишив одну. Значить, вона лягає гарно як ліворуч, так і праворуч. Також гарно її можна вкласти, без проблем. Вона, звісно, набагато довша, ніж мені треба. Проте до цього вернемося трошки пізніше. І дивіться, ось цьогорічна лозинка. Відбила цього року, також досить гарна, потужна. Гляньте, які великі міжвузля тут у неї. Тобто вона гарно росла, без ніяких там тривог і проблем. Її Також хилить ліворуч, і, мабуть, ліворуч я її вкладу. І нічого страшного, якщо у нас лози продублюються, у нас буде більший вибір для того, щоб, ну, які бруньки кращі, пагони ті лишимо, а гірші просто приберемо під час зелених операцій. Переходимо до наступного рукава. Значить, дивіться, наступний рукав також має однорічну лозину, яка також дуже хоче стати рукавчиком і проситься лягти праворуч. Ну, не будемо заперечувати проти цього. Ось вона, бачите, сама проситься, сама лягає абсолютно без проблем. Вона росте із-під цього рукава. І плюс на цьому рукаві є лози, які також можна використати на наступний рік на плодоношення. І оце ось перша лоза досить непогана. Вона тут роздвоюється, але ми цю частину приберемо зараз. От. А цю лозинку, вона тоненька, проте міліметрів вісім точно має в діаметрі. Тому суперово стане нам на плодоношення на наступний рік. Оцей рукавчик багаторічний, ми залишаємо першу лозу. Над нею я роблю чик. Єсть. І плюс він ще буде дублюватися оцією однорічною лозою. Я за що ще люблю Славу України, що вона кожного року видає е, з голови лози. То суперова штука. То навіть якщо там десь щось із рукавчиком, то взагалі не переживаю, кожного року можна формувати декілька нових рукавів. Так, розвиднилося і тут. Бачите, цю площину Слави України ми вже з вами перекрили. Тобто ось одна лоза, он інша лоза. Пішли ліворуч, тепер праворуч. Із багаторічної деревини лоза піде праворуч, і однорічна також піде праворуч. Тут от вони якраз накладаються з рукавом Еміра, бачите. Тут те, що називається, виходить зміщена зона плодоношення. Ну, якби нічого страшного в тому немає. Головне, щоб відносно нормально було провітрювання. Але коли я обрізаю, то я за один раз обрізаю тільки один кущ. Тут от зараз я тільки що витягував лози аж звідти, Слави України.
Але емір при цьому я не різав, тому що, по-перше, пам'ятаєте цю штуку, кожен кущ обрізаємо окремо, після кожного куща стерилізуємо інструмент спиртом, для того, щоб можливі болячки не перенести на інший кущ раз. І два, для того ж самого, скажімо, порядку щодо лози. Зараз ми з Кількою переходимо на наступну площину. Да, Кілюх? Переходь. Оба. Наступна площина, значить, дивимося рукавчик, який у нас дивиться праворуч. Значить, щодо цього рукава, він, будь здоров, Тузик, він цього року щось погано бруньки взагалі видав. Не знаю, в чому проблема, можливо, ті самі зворотні заморозки його підмучили. Але бачите, це зовсім не схоже на славу України, зовсім тонесенькі лози, десь покручені. Тут був урожай, і був гарний урожай. Тут, мабуть, найбільша грона висіла навіть. Я беру, е, обрізаю, тут був пагінець на брунючку на дві. Можливо, звідси наступного року піде гарна лоза, і я заміню всю цю частину. А можливо, з голови відіб'є знову ж таки, і я заміню взагалі весь цей рукав, подивлюся, як він буде себе почувати наступного року. А наразі ми залишаємо першу лозу, яка найперша і зручніше розташована на е, дроті. Оце вона і є, вона знову ж роздвоїться, цьому, цього року чомусь, слава Україні, дуже роздвоюється. Значить, цей двійник я прибираю, а цю лозу залишаю. І оцю частину куща, рукава я знову роблю чик. Кікілюха, ми робимо чик. Так, після кількиної допомоги, значить, цю частину рукава, яка вже не потрібна, я буду прибирати. Ну і тепер ліворуч. Ліворуч тут у нас краща ситуація. Тут іде два рукави. Ось один рукавчик, ось інший рукавчик. І вони видали досить немало лоз цього року. Тобто на цьому рукаві, ось конкретно на дальньому, дивіться, є лоза ось і нижче. Та вже видихався спирт, Кілюх. Ти чуєш, да? І нижче, тобто можна його обрізати отут. Клац. Можна ж зберегти багаторічну деревину і обрізати цей рукавчик ось тут. Тут також досить непогана лоза.
Навіть дуже гарна. Єдине, що якщо ми отут зрізаємо, то це вже є рана на рукаві. І провідна система трошки буде порушена. Плюс отут ось ще я бачу пагін, також я якось його пропустив, а він виріс. Бачите, його прибрати треба. От. І це вже також рана, це вже дві рани. А, тому, мабуть, я прийму таке рішення і обріжу рукавчик тут. Да, втрачаю трохи багаторічної деревини. Ну, нічого страшного. Як пише один вправний виноградар, що це досить таки творчий процес. Тому нічого страшного. Переформуємо, тим більше на таких кущах, у яких е, хороша сила росту, а Слава Україні має просто чудову силу росту. Так, прибрала цей рукавчик, залишила гарну лозу. Вон вона, знову ж таки, довжина поки що більша, ніж нам треба. Але дивимося останній рукав, який потребує обрізки. Ось він. Значить, дивимося. Знову ж таки, ось з рукава вивів пагін. І він досить гарний. В принципі, його товщини достатньо буде для того, щоб отримати урожай наступного року. Але, знову ж таки, можна трошки перестрахуватися. Дивіться, ось він нижче і ось вище також є прекрасна лоза. Тобто, обріжемо, наприклад, отут. Єсть. Так, ну і що у нас вийшло? Дивіться, ось цей ось рукавчик, який ми останнім обрізали. У нас нижче пішла лоза. Гарна, довга, діаметр, що треба. Вище ось іще товстіша, вже із сантиметр діаметром. Також гарна, потужна лоза. Тобто ми складаємо цю лозину, вкладаємо на площину і плюс її дублюємо нижньою лозиною. Отак от дві, наприклад. І цим самим перестраховуємося, щоб отримати якомога більший врожай наступного року. Тому що якщо все обрізати впритик, то може відбутися ситуація, як цього року, і щось вимерзло, а відновлюватися вже дуже нема чому. Тому цього року я хочу робити обрізку максимально довгою, Для усіх сортів і гібридних форм. І плюс старатися перекривати, тому тут і сім рукавів, а не, а не чотири, наприклад. Підсилена зона плодоношення буде, підсилена ланка. Ну і знову ж таки, дивіться, якщо у нас сюди іде ось і одна лоза із того рукавчика, да? І ось другий рукавчик, тобто тут вже виходить аж три цілих лози. Ну то можемо цю лозу, наприклад, загнути в цей бік. Гляньте, без проблем. Ця загнеться в цей бік, а та ляже на цей дріт. І все. Значить, і тут буде дві лози, і тут буде дві лози. Сім рукавів, навіть вісім лоз у мене виходить на плодоношення на наступний рік. Ми ж так уявляємо, що якщо на кожну із лоз залишити по п'ять пагонів всього, то це вже буде сорок пагонів, сорок грон. Ну, грон то більше, але її, слава Україні, треба нормувати, вона багато закладає врожай. Тому, звичайно, там і мега довжину нам не потрібно. Але з метрик я точно буду лишати. Дивіться, ось у нас, умовно, одна брунька, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята. І це вже десь буде метр. Може, ось десять брунячок, інше одріжемо. Аналогічно з усім іншим. Тобто ми маємо перекрити можливі випади від весняних заморозків. Цей рік показав, які бувають весняні заморозки. Ну, то до остаточної обрізки дойдемо пізніше, а тепер, он дивіться, купа лози, яка залишилася. І зараз її треба посортувати. Ось перетрощена лоза, яка не годиться. Ось отака от лоза складена в пучок рівненько слави України. Дивіться, ось цікава ситуація. Наприклад, оцей ось рукавчик у нас, що він вже досить близько біля стовпчика виріс. І якщо ми будемо брати цю лозу, класти на плодоношення, то А тут хоч і міжвузля невеличке, ви бачите, тут виходить от від першої бруньки одна, дві, три, чотири, п'ять бруньок може лягти. Всього-навсього. При цьому у нас оця частина буде голою, тобто пустою. Значить, що ми можемо зробити? Ми можемо оцю лозу цього рукава покласти в інший бік. Бачите, вона досить непогано вкладається в інший бік. І от уже у нас перекривається ця серединка. А звідси лозину, пам'ятаєте, ми дві лишали. Оцю вкладаємо в цей бік. І тобто серединка у нас тут перекривається, ще й дублюється. І ця частина у нас закрита на плодоношення. І ця, бо тут у нас аж цілих іще дві лози є. Тому, ну дивіться, можна ж фантазувати. Процес творчий. Ну, я так і планую зробити. Головне весною не забути, бо буду дивитися, таки думаю, так, що ж я такого хотів. Так, друзі, обмотано, обрізано, перебрано. Це те, що не годиться. Це те, що краще. І підписано. Слава Україні, С У, бачите, С У в декількох місцях для розуміння. Старт даний, переходимо до емірчика. І ще один е, цікавий випадок.